У неділю одинадцятого грудня о тринадцятій годині у Галичі відбулося відкриття меморіальної дошки пам'яті Володимира Чавяка, курінного УПА. Свідками цього були наші журналісти.
Минулої неділі у Галичі відбулося відкриття пам'ятної дошки на будинку по вулиці Коновальця, де мешкав Володимир Чав'як, курінний Чорнота, приурочений до двадцятої роковини його поховання. Курінний Чорнота відійшов у вічність тринадцятого грудня. До цього місця, щоб вшанувати пам'ять воїна-повстанця, зійшлися колишні вояки ОУН-УПА Галицького братства, районна влада, громадськість міста. Володимир Чорнота народився у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому вступив до лав повстанської армії, нагороджений за заслуги Срібним хрестом. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році під час виконання рейду через словацький та чеський кордони був поранений і взятий у полон. Його було засуджено до двадцяти п'яти років з відбуванням у таборах Воркути та на донецьких шахтах. Вшановуючи пам'ять побратима, Галицьке братство вояків ОУН-УПА при підтримці районної та міської влад встановили на будинку, де мешкав Чорнота, пам'ятний знак. Священнослужителі на чолі з деканом Галицьким отцем Василем Завірачем здійснили його освячення. Ця пам'ятна дошка нагадуватиме перехожим про те, що здобувалася наша незалежність завдяки таким патріотам, які віддавали своє життя за українську державність, зазнавали знущань і катувань по тюрмах та виселеннях.
Коли ви йдете чи їдете до праці, чи йдете до установ різних рангів, щоб ви тут зупинилися і подумали, що це за пам'ятний знак, що він говорить нам сьогодні, курінний Чорнота, що він хоче нам сказати, а говорить своїм мовчанням дуже багато. Браття, чиніть те, що нам дісталося дуже дорого. Пильнуйте те, що можемо в одну мить втратити. Не будьмо легковажними, не будьмо байдужими. Ворог трошки придрімав, але він не заснув ані на мить. Він працював, коли нам здавалося, що у нас все гаразд. І ми успіхи праці його бачимо. А де наша праця? На що сходить наша праця? На що сходить та невинна кров, ті муки і страждання наших героїв, яких не визнають, яких позбавляють тієї слави, якої не заслужили, від яких забирають Титули Герої України. І то двадцять років незалежності нашої української держави. Тому став тут Володимир Чорнота, щоб нам ще раз нагадати, щоб ми зрозуміли, як треба будувати рідну хату, як треба між собою бути дружніми, як треба гуртуватися, а не ділитися.
Це була могутня армія, яка дивувала. Вона боролась за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників, щоб здобути українську самостійну соборну державу. У цій боротьбі не жаліла ні крові, ні життя. Її воїни бились до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Що ми, вояки Української повстанчої армії, які ще, які пройшли через тюрми, табори і з Господньої ласки повернулись на свою Україну, сьогодні ми вшановуємо твою пам'ять як нашого командира.
З сумом та сльозами на очах згадував минуле та побратима, з яким довелося відбувати покарання в таборах, Степан Гах. З розпачем зазначив, що нема на цьому вічі молоді, яка повинна знати історію боротьби УПА, повинна знати своїх героїв.
Сумом відзначаю цю страшну річницю двадцятилітньої смерті нашого шановного друга і бажаю йому жити в пам'яті нашої молоді, тої молоді, що якраз я їх тут не бачу, а повинна та молодь бути тут, і повинні вони знати про боротьбу української повстанської армії. Повинні вони знати, що таке наша Україна і про наших героїв. Вибачте мені.
Після закриття віча присутні відправилися у село Тустань, де на могилі корінного Чорноти було відправлено панахиду.